Друзі! Сьогодні ми будемо робити обзор на отакий Міцубіші. Mitsubishi Lancer. Такий прикольний він. Погнали! Така решеточка в нього. Тут не тут в нього номера, а вот тут номера. Капотик прикольний. Не відкривається. Руль не тут, а з другого боку. От такий ззаді. Ззаді прикольний, щоб багажничок відкривався. Це хитається. Во, титани майже. Во. Вот так, вот так, вот так воно виглядає. Во. Видите? Все. Вот така машинка. А, можемо чоловічка посадити. Зараз. Ну, він не. А, ні, поміст. Ага, поміститься. Коротше, з вами, з вами був Андрій і Кіндеріна. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім па-па!